Дорогі учні, сьогодні ми навчимося писати просту програму мовою Python, яка допоможе нам розподілити ресурси порівну і дізнатися, скільки залишиться після такого розподілу. Прочитаємо умови задачі. Є n білочок та t горішків, які потрібно розділити порівну між білочками, по скільки цілих горіхів отримає кожна білочка і скільки горіхів залишиться. Збережіть файл програми з іменем білочка. Уявімо, що ми маємо певну кількість горіхів і білочок, і наше завдання дізнатися, скільки цілих горіхів отримає кожна білочка і скільки горіхів залишиться нерозподіленими. Відкриємо середовище розробки Python. Після цього створимо новий файл, вибравши файл, New File. Перш за все, нам потрібно ввести кількість білочок та кількість горіхів. Для цього ми можемо написати наступні рядки коду. Змінній n присвоїти. Запишемо функцію input, яка дозволяє користувачеві ввести значення. Введемо підказку для користувача. Введіть кількість білочок. Перетворимо ці значення у цілі числа. Обов'язково скільки відкритих дужок, стільки має бути і закритих дужок. Навіщо ми перетворюємо з вами? Це потрібно для того, щоб ми могли виконувати математичні операції з цими числами. Введемо наступну змінну. Наступним кроком ми обчислюємо, скільки цілих горіхів отримає кожна білочка. Для цього ми будемо зараз використовувати оператор цілечисельного ділення. Подивіться, як він записується. Кількість. Присвоїти T поділити На кількість білочок. І давайте я поясню, як працює ось цей оператор цілочисельне ділення. Цей оператор, він ділить кількість горіхів T на кількість білочок N і повертає тільки цілу частину результату. Ну, наприклад, нехай в нас з вами десять горішків і чотири білочки. То це означає, що відповідь буде тільки ціла частина два. Наступним кроком далі нам потрібно дізнатися, скільки горіхів залишиться після того, як ми розподілили її порівну між білочками. Для цього ми можемо використовувати наступний оператор у вигляді ось такого відсотка. Запишемо Z. Цей оператор повертає залишок від ділення. Це означає, що ми ділимо десять на чотири і визначаємо, скільки залишиться після повного ділення, що дорівнює два. Наступний крок у нас буде виведення результату. Коли ми з вами обчислили обидва значення, нам потрібно вивести результат. Ви знаєте, що для виведення результату ми використовуємо функцію print. Функція print виводить повідомлення разом зі значеннями змінних, щоб користувач міг побачити результат. Виглядатиме при запуску програми. І так, для цього ми маємо натиснути Run, Run Module. Наступним кроком нам потрібно зберегти до власної папки програму. Обираємо шлях до папки. Надамо ім'я файлу білочки. Зберегти.
Якщо користувач введе n чотири, тобто чотири білочки, і введіть кількість горішків t десять, то кожна білочка отримає по два горішки і залишиться два горішки. Це означає, що кожна з чотирьох білочок отримала по два горіхи, і два горіхи залишилися нерозподіленими. Отже, отже, підведемо з вами підсумок. Ми навчилися використовувати оператор цілочисельне ділення та залишок від ділення. Ці знання допоможуть вам писати подібні програми і розуміти, як ділити ресурси рівномірно. Спробуйте самостійно змінювати значення n та t, щоб побачити, як змінюється результат. Дякую вам за увагу!